Чи можете ви уявити, як це втратити зір, а потім раптом його повернути? Для однієї жінки ця мрія стала реальністю завдяки неймовірному медичному прориву. Після багатьох років сліпоти вона стала першою людиною у світі, якій відновили зір за допомогою рогівки, надрукованої на 3D-принтері. Це не наукова фантастика. Це відбувається прямо зараз. Вчені використали клітини донора для біодруку живої, функціональної рогівки, яку її організм прийняв без відторгнення. Ця революційна процедура може змінити життя мільйонів людей, які очікують на трансплантацію рогівки по всьому світу. Це величезний крок уперед, що дарує надію там, де її колись не було. Подумайте, які можливості це відкриває для майбутнього медицини. Який чудовий час, щоб жити! Якщо ви вважаєте це таким же дивовижним, як і я, натисніть вподобайку та підпишіться, щоб отримувати більше неймовірних історій. Дякую за перегляд!